Масовий удар по Криму. Вилетіли ракети, навколо піднялися вибухи. Під ударом порти із кораблями Кримський міст. Довгий час ведуться розмови щодо його знищення. І, схоже, нарешті настав час із ним розправитись. Атакамси накрили півострів, летять та падають. Що сталося у рашистів у тимчасово окупованому Криму, далі почуєте у цьому відео. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. В окупованому Криму оголосили повітряну тривогу. За якийсь час після цього там почали лунати вибухи. Місцеві телеграм-канали повідомляли, що дуже гучно було у Севастополі, Сімферополі та Бахчисараї. Намагалася відпрацювати ворожа П П О у небі над Сімферополем. Рашисти навіть підіймали у небо авіацію. Так чи інакше, в окупованому Сімферополі було чути дуже багато потужних вибухів і також у самому місті. Про це повідомив місцевий житель. Внаслідок вибухів спрацювала сигналізація на автомобілях у районі масиву Матезалки та автовокзалу. На вулицях окупованого Севастополя зупиняли транспорт. Рашисти також закликали містян залишити прибережні зони та перейти до укриттів. Також вибухи чули і в Бахчисараї. Місцеві телеграм-канали писали, що Україна нібито атакувала півострів балістичними ракетами, і деякі з них припустили, що це, ймовірно, атакамси. Проукраїнські телеграм-канали повідомляють, що є влучання у Бахчисарайському районі. У свою чергу рашистські окупанти заявили, що над Кримом помітили багато українських дронів. Про це повідомило Міністерство оборони Р Ф. Ну і до того ж окупанти заявили, що у бік Кримського мосту було зафіксовано проліт щонайменше шістнадцяти пташок. Варто також зазначити, що Кримський міст, за який так переймається окупантська армія і так потребує екстреного ремонту, там відбувається деградація конструкцій після завданих З С У ударів. А новий прицільний удар може остаточно добити його. У Сімферопольському районі лунали близько десяти вибухів. Як зазначає «Кримський вітер», саме там розташовані склади боєприпасів армії Р Ф. Останніми днями Україна дійсно активно атакує російські склади із боєприпасами. У небі над містом та у місті пролунали вибухи. На вулицях Севастополя зупинено транспорт. Влада закликала жителів покинути прибережні зони. Оголошено ракетну небезпеку. Повідомляли про атаку балістичними ракетами, пише російський телеграм-канал «Астра». Окрім цього, вибухи чули у Перевальному, де базується сто двадцять шоста бригада берегової оборони Чорноморського флоту Російської Федерації. Раніше місцеві чули вибухи у районі Кіровського, зокрема біля аеродрому і залізничної станції та один біля Джанкоя. Канал «Крим Реалії» писав, що російський так званий глава міста Михайло Развожаєв вказав на загрозу балістичної атаки у Севастополі. Також кримські телеграм-канали повідомляли про вибухи у Сімферополі. Пізніше телеграм-канал «Кримський вітер» написав, що Севастополем кудись помчали машини швидкої допомоги. Проте жодних деталей не додають. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Крим і Чорне море у центрі планів із деокупації. Президент України заявив, що відбуваються деякі процеси щодо ізоляції Криму та є окрема операція щодо руйнування рашистського флоту у Чорному морі.
А міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що, мовляв, Кримський півострів, який перебуває під окупацією Р Ф можна тимчасово передати під мандат О О Н, щоб провести там згодом дійсно чесний референдум. Із такою пропозицією він виступив під час щорічної конференції Є С, яка проходила у Києві. Дипломат підкреслив, що Кримський півострів є дуже важливим стратегічним регіоном для України. Однак він є символічно важливим і для рашистського лідера Путлера. І саме тому Сікорський підкреслив, що Москва та Київ не зможуть мирно домовитися про право володіння цією територією без її демілітаризації. Міністр заявив, що консенсусу можна досягнути лише тоді, коли рішення проблеми будуть прагнути обидві сторони конфлікту. Ми могли б передати його під мандат О О Н із місією з підготовки чесного референдуму після перевірки того, хто є законними жителями і таке інше. І ми могли б відкласти це на двадцять років, каже польський міністр. При цьому раніше головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявляв, що повернути Кримський півострів цілком реально. Далі цитую. Звичайно, це велика військова таємниця. Ми зробимо усе можливе, щоб вийти на міжнародно визнані кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ми повинні перемогти, щоб звільнити наших громадян, які перебувають на окупованих територіях, заявляв головнокомандувач Збройних сил України. Так чи інакше, будь-які пропозиції щодо передачі Криму під протекторат чи проведення нових референдумів суперечать принципам міжнародного права та підривають суверенітет України. Про це заявила постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева. Зокрема, вона сказала з цього приводу наступне. Мережею почала ширитись новина щодо думки міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського. Мушу сказати, особисто її не чула, але бачу багато посилань у різних медіа. Ми високо цінуємо зусилля наших партнерів у пошуку варіантів досягнення миру в Україні. Однак, як це неодноразово висловлювали лідери нашої держави і, в першу чергу, президент України Володимир Зеленський, єдиним планом, запропонованим світу щодо завершення цієї війни, має бути український план. Саме тому прикро читати новини про заяви, хоч і персональні, щодо майбутньої долі Криму, особливо із огляду на події, які відбулися з чотирнадцятого року, заявила Таміла Ташева. Представниця наголосила, що Автономна Республіка Крим та місто Севастополь були і залишаються невід'ємною частиною України в її міжнародно визнаних кордонах. Будь-які пропозиції щодо передачі Криму під протекторат чи проведення нових референдумів суперечать принципам міжнародного права та підривають суверенітет України. Ташева зауважила, що після незаконної окупації Криму жителі півострова зазнали систематичних порушень прав. До того ж, відбувається цілеспрямована зміна демографічного складу населення через переселення громадян Р Ф на територію Криму, що є порушенням міжнародного гуманітарного права. У таких умовах подібні пропозиції створюють серйозні перешкоди для відновлення справедливості та захисту прав жителів Криму, переконана представниця президента.
Вона додала наступне, цитую її: «Ми твердо стоїмо на позиціях формули миру президента України Володимира Зеленського, яка передбачає повне відновлення територіальної цілісності України, виведення іноземних військ та відновлення контролю над державним кордоном. Лише дотримання цієї формули може забезпечити всеосяжний, справедливий і тривалий мир у регіоні», підкреслила Таміла. Вона виразила сподівання, що спільними зусиллями вдасться відновити справедливість та забезпечити безпеку і добробут для всіх громадян України, включаючи жителів Криму. У свою чергу, Українське міністерство закордонних справ також відреагувало на заяву польського дипломата. Зокрема, було оприлюднено таку заяву. Територіальна цілісність України ніколи не була і не може бути предметом для обговорення чи компромісів. Крим – це Україна. Крапка. Заявили в українському дипломатичному відомстві. У М З С очікують подальшу рішучу підтримку союзників, аби змусити Р Ф вивести свої війська із України та відновити територіальну цілісність держави. Також там наголошують, що Р Ф потрібно притягнути до відповідальності за військовий напад та злочини. Міністерство додає, усі зусилля мають бути спрямовані на досягнення цих цілей, а не задовольняти у той чи інший спосіб апетити Кремля за рахунок інтересів України і міжнародного права. Крим – це центр ваги європейської архітектури безпеки. Її повноцінне відновлення можливо лише після повної деокупації всієї території України, включно з українським півостровом, підкреслили у відомстві. Тим часом Меджліс кримськотатарського народу опублікував заяву, в якій назвав висловлювання Сікорського неприпустимими, а також такими, що не відповідають ані інтересам України, ані правам та інтересам корінного кримськотатарського народу. Далі цитую заяву. Ми впевнені, що будь-які пропозиції щодо розв'язання питання припинення війни Р Ф проти України, досягнення миру в Україні, відновлення її територіальної цілісності, відновлення порушених прав і свобод українських громадян на окупованих територіях має відбуватися на основі національного законодавства України та міжнародного права, йдеться у заяві. У Меджлісі додали, що першим кроком до встановлення миру має бути виведення рашистських окупаційних військ із території Криму. Обговорення будь-яких питань майбутнього Криму має відбуватися лише за участю та згодою української держави та кримсько-татарського народу, наголосили у Меджлісі. Зрештою, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський прокоментував свою пропозицію щодо передачі Криму під мандат О О Н, що викликало обурення в Україні. Далі пряма мова. На конференції відбувалася гіпотетична дискусія серед експертів в режимі off the record, де ми розглядали, як реалізувати пропозиції самого президента Зеленського про те, як повернути Крим. Він говорив про дипломатичні дії, сказав Сікорський журналістам. При цьому голова М З С Польщі підкреслив, що Варшава підтримує територіальну цілісність України. Він додав наступне. У цьому немає жодних сумнівів, і я неодноразово це підкреслював. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.